Вітаю на Константі! Міністерство освіти і науки України опублікувало наказ, яким скасовано вступ на денну форму навчання в аспірантурі за контрактом та змінено правила щодо поновлення на навчання в аспірантурі. Цитуючи позицію МОН, такі зміни направлені на те, щоб навчання в аспірантурі не перетворилося на корупційний інструмент уникнення мобілізації. Цікаво, що такі зміни стосуються як чоловіків будь-якого віку, так і жінок будь-якого віку і спеціальності. Цього року вступ на навчання в аспірантурі за контрактом буде можливий лише на заочну та вечірню форму, які, нагадаю, не дають права на відстрочку. А переведення з інших форм навчання на денну форму навчання буде недоступним. Паралельно з цим більш жорстким став відбір на навчання в аспірантурі загалом. Так, допуском до вступних іспитів у всіх закладах вищої освіти і наукових установах є успішне складання ЄВІ, причому в частині Т З Н К оцінка не має бути нижчою за сто шістдесят балів, навіть на контракт. А щодо ЄВІ з іноземної мови, то оцінка вступника може не враховуватися в конкурсному балі під час вступу в аспірантуру. Це вирішуватиметься самими освітніми закладами та установами, врахувати ЄВІ з іноземної мови або провести власний іспит. Обов'язковими же результатами саме для вступу, проте без встановленого порогу у сто шістдесят балів з Т З Н К, є результати ЄВІ для магістрів. Із іноземної із Т З Н К треба набрати принаймні сто балів. Тобто різниця у вступі між магістрами і аспірантами полягає в тому, що магістри вступають за результатами ЄВІ і єдиного вступного фахового випробування або ж фахового вступного іспиту в самих університетах. А майбутні аспіранти, складаючи ЄВІ, борються лише за допуск до вступних випробувань в університетах. Також з того, що вам варто знати. Заступник міністра освіти і науки України Михайло Винницький заявив, що у двадцять четвертому році буде запроваджено спеціальні державні іспити для тих, хто вступив у двадцять другому році, щоб перевірити, що вони справді продовжують своє навчання в аспірантурі, а не використовують аспірантуру не за призначенням. Тепер же пропоную пройтися по кожному положенню новопідписаного міністром освіти Лісовим наказу, що має назву «Про деякі особливості набуття та поновлення і статусу здобувача вищої освіти у двадцять четвертому році» номер дев'ятсот десять від двадцять четвертого червня двадцять четвертого року. Але спершу пропоную підписатися і написати коментар під випуском. Це дуже допоможе розвитку мого каналу.
Продовжуємо. Тимчасово до першого січня двадцять п'ятого року призупинити прийом заяв, проведення конкурсного відбору, укладання договорів про навчання між закладом вищої освіти та вступником та зарахування на навчання для здобуття третього освітньо-наукового освітньо-творчого рівня вищої освіти та в асистентуру стажування на денну або дуальну форму здобуття освіти за кошти фізичних та юридичних осіб. Крім вступників з числа осіб, визначених частинами першою, вона доволі велика, можете її зараз бачити на екрані, третьою, ось вона, п'ятою, шостою, статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. За умови підтвердження відповідного права засобами Єдиного державного веб-порталу електронних послуг, порталу Дія, або шляхом електронної інформаційної взаємодії між Єдиним державним реєстром призовників, військовозобов'язаних та резервістів та Єдиною державною електронною базою з питань освіти. Переведення здобувачів вищої освіти, крім здобувачів вищої освіти з числа осіб, які визначені частиною першою, третьою, п'ятою, шостою статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, це ми вже обговорили, на денну або дуальну форми здобуття освіти з інших форм здобуття освіти. Поновлення, включаючи допуск до освітнього процесу після завершення строку переривання навчання на денну або дуальну форми здобуття освіти, крім наступних категорій осіб. Особи, визначені частинами, як ви вже зрозуміли, першої, третьої, п'ятої, шостої статті двадцять три Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Особи, які на дату поновлення не досягли двадцятип'ятирічного віку, за умови наявності інформації про попереднє навчання в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Здобувачі вищої освіти, які мали перерву у навчанні у зв'язку з вагітністю та пологами або доглядом за дитиною до досягнення нею трирічного віку, шестирічного віку у передбачених законодавством випадках. Особи, звільнені з військової служби після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Особи, які поновлюються для здобуття освіти за медичними або фармацевтичними спеціальностями, за умови наявності інформації про попереднє навчання в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Особи, яким було надано академічну відпустку тривалістю не більше одного року за медичними показаннями у зв'язку з участю в програмі академічної мобільності або у зв'язку з сімейними обставинами за умови наявності інформації про попереднє навчання в єдиній державній електронній базі з питань освіти. Особи, які поновлюються до складу курсантів вищих військових навчальних закладів, закладів вищої освіти зі специфічними умовами навчання, військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти. Ну і завершується наказ суто формальними положеннями. Такі жорсткі зміни пов'язані з тим, що цього року суттєво збільшився попит на навчання в магістратурі та аспірантурі. З цього приводу Оксен Лісовий розповів, що до початку повномасштабної війни щороку в аспірантуру і на бюджет, і на контракт вступало близько семи-восьми тисяч осіб. У двадцять четвертому ж році для проходження ЄВІ, який складають також вступники і до магістратури, зареєструвалося майже двісті п'ятдесят тисяч осіб. До того ж, сімдесят дев'ять відсотків з них – чоловіки. На вступ до аспірантури претендує майже половина з них – дев'яносто одна тисяча. Міністр називає такі показники рекордом усіх рекордів. Звісно, мені б хотілося, щоб одного дня наука в Україні стала такою популярною, по-справжньому. І ми робимо кроки у цьому напрямку. Але зараз такі цифри виглядають скоріше як аномалія. Аномалія, яка шкодить якості освіти, економіці, фіктивне навчання створює нові схеми та мільйони доларів в тіні, а найголовніше – національній безпеці. Те, що система освіти стала такою дірою для ухилянства, свідчить про симптоми її занедбаності, каже Оксен Лісовий. З позицією Лісового можна як погодитися, так і категорично її засудити. До речі, пишіть свою думку в коментарях. А з об'єктивно непоганих новин Лісовий обіцяв збільшити кількість бюджетних місць на аспірантурі. Для того, щоб не відрізати можливість вступу для справжніх, вмотивованих і здібних, збільшуємо кількість місць на бюджеті з трьох тисяч двохсот до семи тисяч. А також, що наказ Лісового, принаймні поки що, розрахований лише на цю вступну кампанію. Можливо, з двадцять п'ятого року усе буде як раніше. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео. Чао!